Так, чотирнадцятого лютого, стадіон Школярик. Після, після тривалої паузи в трансляціях ми сьогодні е, граємо з Карпатами Львів. Кубок Співдружності, DUSSH Рух, Карпати Львів, дві тисячі тринадцятий рік. Так, очікуємо на цікаву гру. Поїхали. Перший тайм розпочали. Та починають Карпати з атаки. Діма. На правий на Устима не, не зупиняє м'яча. Незручна передача. Аут для Карпат. Помилка. Перша. Перша помилка вратаря, але обійшлося. Карпати правим флангом. Ай, прийом. М'яч ускакує супернику.
Ура! М-м.
Добре!
Ну, Діма, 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 браво, як завжди, надійно в захисті. Але помилка серйозна могла призвести до гола захисників. Так, розіграли кутовий. Ну, на межі, небезпечно так в захисті грають хлопці поки. Аут для чорних.
Дерева, що на ходовий. Дерева на ходовий.
О. Там така боротьба, фо- фолять рухівці. Штрафний.
Марко, страхуй завжди.